Путін втратив Захід, і це явно було не за планом. Як це змінює майбутнє усієї Європи, України і, власне, самої Росії у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Коли Володимир Путін вторгався в Україну у дві тисячі двадцять другому році, він зробив ставку проти Заходу, під яким розуміли Європу та Сполучені Штати, пише у Нью-Йорк Таймс Майкл Кімач, історик, який спеціалізується на холодній війні та, власне, Російській Федерації. У статті «Путін втратив Захід. Це було не за планом». Кіміч пише, що Путін розраховував, що Захід не матиме мужності врятувати Україну. Перемога Росії довела б, що золотий вік Заходу закінчився, а сама вона може вільно стверджувати себе на світовій арені у партнерстві з Китаєм. Проте ставка пана Путіна не виправдалася. Війна затяглася, і Кремлю довелося застосовувати два підходи щодо Заходу. Один для внутрішнього вжитку, демонізуючи Захід та згуртовуючи росіян у цивілізаційній битві проти нього. Другий – на експорт, що мав на меті розділити сам Захід. Певну роль у цьому проєкті мало відіграти і обрання Дональда Трампа президентом США, після якого Захід мав роздерти себе на частини, залишивши Україну Росії. Але і ці сподівання виявилися ілюзорними. Після початкового ентузіазму президент Трамп охолонув до свого російського колеги, нещодавно назвавши його божевільним. Він може і надалі діяти, утілюючи своє заявлене бажання вести бізнес з паном Путіним, але не зможе дати йому ані України, ані Заходу, вважає автор статті. Причина цього полягає в тому, що жорстка війна, розв'язана Росією, так налякала Захід, що підштовхнула його до колективних зусиль стримування та остаточно налаштувала Європу проти Росії. І ці зміни, вважає автор ен уай ті, визначатимуть долю ер еф на десятиліття вперед. Росія завжди потребувала Заходу та отримувала вигоду від контрактів із ним. Через непотрібну війну пан Путін втратив його назавжди. Далі у статті історик нагадує, як Росія була частиною європейських справ від сімнадцятого сторіччя як імперія і брала у них активну участь від розділу Польщі разом із Прусією та Габсбурзькою Австрією до участі в наполеонівських війнах та інших на континенті у дев'ятнадцятому сторіччі. У двадцятому навіть Радянський Союз, дитя війни та революції, не віддалявся так від Європи. Після Другої світової Москва правила половиною Європи, залишаючи іншу половину стурбованою радянською загрозою. У вісімдесят дев'ятому, коли радянська влада почала розпадатися, Горбачов лірично говорив про спільний європейський дім від Лісабона до Владивостока. Проте з приходом до влади Володимира Путіна відносини Росії із Заходом почали псуватися. Одержимий нібито невдачами у дев'яностих роках, він прагнув категорично блокувати розширення НАТО замість того, щоб домовлятися про розумний перелік вимог щодо баз, розміщення військ та розгортання ракет. Не зумівши досягти робочих відносин з НАТО, Путін дозволив своїм страхам щодо незалежності України пустити метастази. Це призвело в чотирнадцятому до анексії Криму Росією та вторгнення на схід України. Вісім років по тому його прагнення до панування над Україною вибухнуло у жахливу війну, спровокувавши найсерйозніший розрив із Заходом у сучасній історії Росії. Але хибно було б вважати, що при цьому Путін прагнув розірвати відносини Росії із Заходом. Він радше хотів переорієнтувати їх на свою користь, повернути собі провідну роль і одночасно послабити Захід. Покараний Захід міг би схилитися перед російською доблестю, згорнувши альянс НАТО. Сусідні країни, що переживають паніку, могли б вийти з НАТО чи Євросоюзу, підлещуючись до Москви. Трансатлантичні відносини – основа Заходу могли б дати тріщину, описує очікування в Москві сценаріїв американський історик, але нічого з цього не сталося. Путін зробив для своєї країни щось набагато гірше, ніж розпочати невиграну та невиграшну війну. Він змусив Європу самоорганізувати себе як військову противагу Росії. Німеччина швидко переозброюється, Фінляндія та Швеція вступили до НАТО, а Брекзіт відійшов на другий план завдяки новій угоді про безпеку між Великобританією та Євросоюзом. Єдиний шлях Росії до повернення партнерства з Європою – припинити війну на українських умовах, чого Путін ніколи не зробить. Врешті Путін сам себе вигнав з Європи, і президент Трамп, навіть якби хотів, не зможе врятувати Росію від її ізоляції. Росію ефективно зупинено в Україні. Як виявилося, Європа, як власне і Сполучені Штати, можуть жити без Росії. Загалом Захід може дозволити собі втратити Росію, хоч як добре було б мати поруч мирну версію цієї країни. Втрата Росією Заходу, навпаки, є для неї тяжким відкатом назад, на виправлення якого можуть знадобитися покоління. Це вибір Путіна і трагедія Росії.